Докладніше про це зараз розкаже наш гість Микола Волохов, позивний Абдула, командир підрозділу ТЕРА в складі 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Миколо, вітаємо вас, бажаємо здоров'я.
І вам найміцнішого, слава Україні! Давайте зразу до діла.
Героям слава. Так.
Не просто допомогти нищити ворога, а допомогти нищити ворога вночі. Оскільки вдень ми маємо досить багато засобів для враження, ми нищимо ворога FPV-дронами. Тими FPV-дронами, до речі, на які ви нам також допомогли нещодавно зібрати кошти, і день перекритий. Ворог не може вдень провадити логістику, він не може підвести боєприпаси, він не може поміняти людей на позиціях, але вони це все роблять зараз вночі. Тому що вночі ми не маємо змоги їх вражати так масово, як бажаємо. Але от ми особисто в ТЕРі, в 3-й окремій штурмовій бригаді слідкуємо за цим, і ми дуже довго шукали ту технологію, якою ми зможемо перекрити роботу вночі. От зараз, до речі, ви бачите, як FPV-дроністи, розрахунок оверхед вражає ворожу автівку. Але подивіться, яка якість картинки, і зверніть увагу, будь ласка, на фрізи, на такі невеличкі мікрозамирання. Це дрони, які ми отримали від волонтерів, і ми подумали, що ми хочемо мати більш якісну картинку. От дивіться, я вам навіть покажу. Це дрон за такою от тепловізійною маленькою відеокамерою. А ми знайшли оптимальніші відеокамери отакого от розміру. Бачите, яка вона велика, вона дає набагато більш якісну картинку. А, до речі, а оце ворожа броньована автівка сховалася в ангарі і теж була знищена. Ця відеокамера дає набагато якіснішу картинку, і ми придумали таку систему, такий план, як купити за ті самі гроші, отримати в два рази більше дронів. Ми не купуємо дрон з камерою, ми купуємо саму камеру і потім будемо встановлювати цю камеру на найкращі дрони, найоптимальніші для виконання тих чи інших бойових завдань. Тому, по суті, ми отримаємо в два рази більше тепловізійних дронів за в два рази меншу ціну. Друзі, я дуже хочу подякувати всім, хто нам донатить. Я знаю, що ви не перший раз нас підтримуєте, підрозділ Тера. Ми дуже за це вам вдячні. До речі, нещодавно один із екіпажів завдяки системі радіоелектронної боротьби, яку ви нам допомогли придбати, врятувалося їхнє життя. На 20 метрах ворожий FPV-дрон впав.
Так, був збір для ребів.
Що хочеться основне сказати?
Миколо, ми маємо вже перші 15 тисяч за трошки більше ніж хвилину, поки ви відповідали. Давайте ще активізуємося. Це заклик до наших глядачів. Активізуйте своїх рідних, знайомих. Я хотів єдине уточнити. Ось це відео, яке ми бачимо, це ж фактично зняте вночі, так? Це так ваші пілоти дронів бачать картинку.
Так, саме так вони бачать картинку. Перше, що ви бачили відео зверху, це відео з розвідувального дрону Mavic 3T. Ну, це прям супердрон, на якому стоїть дуже класна оптика. На FPV-дронах, як правило, стоїть оптика нижчого класу, і це не завжди дає можливість якісно виконати вогневе завдання. Саме тому ми зараз зайнялися цим збором і хочемо отримати на наші дрони найкращу оптику, що дасть нам 100% вірогідність того. До речі, зараз приклад, як працює ця камера. Дивіться, наскільки Якісна і контрастна картинка, немає жодних фрізів і замирань. Пілот побачить будь-яку одиницю ворожої бронетехніки, артилерії, РСЗВ чи піхоти. Власне, в цьому є ідея, щоб взяти гарні дрони. Ми маємо гарні дрони, купуємо з вашою допомогою, держава нам насилає певну кількість гарних дронів, і ми хочемо їх модифікувати найкращими відеокамерами, принаймні з того, що ми знайшли. Фактично, ця відеокамера коштує стільки, скільки сам FPV-дрон. Якби ми їх брали разом з дронами, було б в два рази менше. Так от зробили таку задумку, що це будуть самі камери.
Угу.
Ми маємо можливість тут,
Миколо, хочу нагадати, ви говорите про те, що держава, волонтери і глядачі телеканалу «Рада» вам допомагають. Я хочу нагадати, що 6 березня Агенція оборонних закупівель вперше оголосила закупівлю якраз універсальних мавіків, якраз, зокрема, дві позиції, там термал, одна з цих позицій. Я, власне, зараз розрахунки веду, думаю, це, в принципі, гарна пропозиція від держави, які вона готова заплатити за 500 одиниць саме термалів. До вас питання. От зараз ми збираємо на 250 камер. Нас зараз вже є більше 100 тисяч. Тобто після Великодня, що приємно, люди дивляться національний марафон «Єдині новини», люди почули Волохова, хочуть підтримати Теру і третю окрему штурмову. Це важливо. Як розробляються плани? Спочатку був план зібрати на реби, тепер на 250 камер. Чому, скажімо, не на 300? Чому такий розрахунок? Сума загальна, вона не мала, 6 мільйонів. З чого ви виходите, коли ставите собі таку високу планку? І якщо, скажімо, за тиждень цей збір не буде закрито? Я розумію, будуть гинути українці, хлопці вашого підрозділу на полі бою. Ясно, що хтось скаже, та ні, хочу відпочити, передихнути, але на війні немає пауз. Між тим, з чого така планка?
5 мільйонів 200, якщо бути точнішим. З чого виходить така планка? Ми знаємо, що ворог готується до наступальних дій. Ми знаємо, що він готує велику кількість піхоти. В Росії відбулася мобілізація, готує бронетехніку, готує технології, в тому числі боротьби проти наших дронів. Ми знаємо їхні максимальні можливості, і ми зараз до цього готуємося. Ми виходимо з розрахунку використання від 10 дронів за ніч і з розрахунку того, що коли ворог почне наступати і дії будуть більш інтенсивні, ми будемо мати резерв для того, щоб відбити ці його атаки. Наша зараз основна мета – це коли Росія піде вперед, піде на нас в наступ, утримати оборону і стабілізуватися. Невідомо, коли це станеться, і точно невідомо, як це буде, але це все на те схоже. Ми виходимо з максимальних можливостей ворога. Такий розрахунок іде на те, що якщо ми купимо цю техніку, то у нас вистачить часу протриматись для того, щоб прийняти рішення про закупівлю наступної партії. Зона відповідальності бригади досить значна, і ми готуємося, я б так сказав, до найгіршого сценарію. З-за кордону їде озброєння, але на все це треба час, його треба сюди довести. І насправді привезти 250 тепловізійних камер самим швидким способом ми будемо доставляти, набагато швидше, ніж привезти тисячі артилерійських знарядів або ракет.
Тому такий розрахунок, він виходить з об'єктивної потреби підрозділу і нашого досвіду застосування цієї техніки. А ще я вам скажу простими словами. Ми хочемо більше знищити ворога, він не готовий до нашої роботи вночі. Бачите на цьому відео, вони там катаються собі вільно, бо думають, що вночі немає чим їх знищити, немає чим їх спалити. Ми хочемо знищити більше ворога, ми хочемо цим самим відрізати їхні можливості до майбутніх наступальних дій, прискорити українську перемогу. Я взагалі нічого росіянам робити на нашій землі ні вночі, ні вдень. Якщо вдень у них з цим є проблеми, хай у них стануть такі самі проблеми вночі. Друзі, от хто донатить, я до вас хочу звернутися. Зараз кожна гривня, задоначена в тепловізійні технології для знищення ворога вночі, це, мабуть, найефективніша гривня, задоначена в українську перемогу. Вдень впоралися, маємо впоратися вночі. Так, вночі дорожче, так, вночі складніше. Але ми навчилися літати вночі. Те, що ви бачите на відео, пілоти не один місяць тренувалися, щоб виконувати такі бойові завдання. Ми потратили дуже багато часу на пошук саме оптимальної техніки, оптимальних камер. Ми наростили виробничі потужності, ми тут на місці самі будемо це все перепаювати. Також на це було витрачено не один місяць, навіть скажу, більше за півроку ми вчилися це робити якісно, щоб бути адаптивними, ну і в тому числі зекономити кошти, щоб нікому за це не платити, самі все перепаяємо. Знову ж таки, для цієї суми ми отримаємо в 2 рази більше, ніж у тому випадку, якби ми купували готові дрони.
Зрозуміло.
Микола, маємо чверть мільйона, так, закликаємо ще донатити, тому що дійсно, не секрет, хоча, можливо, для когось це буде сьогодні ранковим відкриттям, пілоти дронів, вони ж часто й самі паяють свої дрони, так, самі ремонтують, ну, тому що в польових умовах сервісного центру немає, сервісної бригади, на жаль, теж немає, до чого звикли люди цивільні. 305 тисяч мені зараз підказують, давайте ще сильніше натиснемо, тому що дійсно це вкрай важливо. Микола, я хотів уточнити, оскільки ми говоримо про ефективну роботу вашого підрозділу вночі, я чув, що росіяни нічні безпілотники Сил оборони України називають Бабою Ягою. Чи можете розповісти про це докладніше?
О, звичайно. Так вони говорять про великі бомбери для скидання боєприпасу. Баба Яга називають. Ще є така назва «чортоліт» для цього дрону. Дуже вони їх бояться і дуже ефективний цей засіб для знищення ворожих укріпрайонів. Зато FPV-дрон може нести боєприпас. Ну, якщо це великий дрон, як зараз, може хтось чув про такі дрони, як мамонти, які руйнують фактично будівлю. Він може нести 3-4 кілограми боєприпас. А оці от Баба Яга дрон, так, він може нести до 8 кілограм боєприпас. Він також обладнаний тепловізійною відеокамерою. Ми, до речі, отримаємо непогані від держави. Модель називається «Вампір». Але от якщо говорити про ці відеокамери, то в наші плани виходить якраз модифікація не тільки FPV-дронів камікадзе, так, які летять в один кінець, а також модифікація великих дронів для скидання боєприпасів, які несуть, ну, фактично авіабомби маленькі, 8-кілограмові вони несуть. І ми поставимо ці відеокамери і туди, що дасть там можливість мати кращу, якіснішу картинку. Ми будемо краще розрізняти де там ворожа піхота, де там ворожі укріпрайони, і, відповідно, ефективніше їх знищувати. Недарма росіяни бояться, і ці дрони завдають їм просто колосальних втрат. Уявіть собі, 8-кілограмовий термобаричний боєприпас, який робить об'ємний вибух, вночі падає на позицію, ніхто не розуміє, що відбувається, і навіть укріпрайон, бліндаж, будь-то або окоп не рятує, бо об'ємний вибух дістає повсюду.
От Микола Волохов 10 хвилин і збирає вже 450 тисяч гривень. 10 хвилин, 450 тисяч гривень. Я так розумію, для підрозділу «Тера» це найкращі умовні паски, які тільки можуть бути на Великдень. Микола, скажіть, будь ласка, вчора паски куштували чи сиділи навіть вчора над тим, як перепрограмувати, як перепрошити, як зекономити напередодні гроші глядачів телеканалу «Рада» і національного марафону «Єдині новини» і запропонувати ось таку конфігурацію капіталовкладень в нашу перемогу?
Друзі, волонтери прислали нам паски, вони в нас є. З'їсти ми їх не встигли, тому що насправді зараз дуже багато, дуже багато часу ми витрачаємо на те, щоб підготуватися до майбутніх дій ворога. Дійсно, зараз не час святкувати. Хоча, якщо про свята, то сьогодні День піхоти. Вітаю всіх піхотинців. І на днях був ювілей 10 років створення Азову.
Вітаємо, так.
Так.
Я в 14-15 році служив Азові, тому теж хочу всіх азовців, всіх, так скажімо, причетних з цим привітати. Насправді не святкуємо, а думаємо про те, як зробити, щоб наступне свято відбувалося в мирній країні, без війни, і ми святкували, ми зустрічали цей день не на фронті, а зустрічали у себе в своїх домівках, мирних домівках, без ракетних обстрілів. Власне, це є наша мета. Тому кожне свято на війні – це свято того, що ми протрималися, тому що Росія дуже потужний ворог, а ми тримаємося.
Це точно.
І мета наша кожного свята, на Новий рік я про це думаю, на день народження, я думаю, як зробити так, щоб наступне це свято було в нормальній вільній країні, без обстрілів, без війни, де ти не непокоїшся про своїх батьків, які лишилися, про своїх близьких, які знаходяться в тилу. Коли ти просто можеш насолоджуватися життям, розвиватися і рухатися вперед. Власне, до цього докладаємо всіх зусиль, і ці тепловізійні дрони, вони, власне, не для того, щоб вбити ворога. І навіть я вам скажу більше, перемога не є кінцевою метою. Кінцева мета – побудувати нормальну країну, в якій ми всі
Так.
Абсолютно.
будемо себе почувати комфортно, безпечно і будемо реалізовуватися і нормально жити. Тому цей тепловізор, він не для того, це не для руйнування, це для створення. Але для того, щоб почати створювати, нам потрібно перемогти Росію, нам потрібно закінчити війну. Нам цю стіну треба пробити. Давайте, друзі, разом проб'ємо. І наступну Пасху будемо зустрічати уже вдома, тільки їсти паски, тільки цокатися яйцями і взагалі не думати про ніякий негатив, а тільки про позитивні речі.
Так, Миколо, понад 620 тисяч вже є. Дякуємо всім, хто долучився до цього збору. Останні секунди зараз в нашому ефірі, але ви можете підтримувати підрозділ Тера в складі 3-ї окремої штурмової бригади на їхніх офіційних пабліках або за цим QR-кодом, номером картки. Зберігайте, будь ласка, собі. Ну і дійсно, пане Миколо, завершуючи, Сьогодні День піхоти, її називають царицею полів. Вас хотілося, щоб називали також і царями неба, там, де ви працюєте, щоб ви домінували в повітрі, і щоб ви вигнали нашого ворога, окупанта, 650 тисяч. Я не хочу вас відпускати, тому що маю надію, що наші глядачі ще скористаються цією можливістю і задонатять кожен хоча б по 10 гривень, тому що в День піхоти підтримати, адже ви ж фактично, хоч і займаєтесь безпілотниками, ви ж піхотинці, так?
Звичайно.
Найкраще буде вітання.
Дивіться, от мій друг колись сказав гарне слово. Він сказав, ми ж не кавалеристи, коней у нас немає. І човнів у нас немає, і на літаках ми також не літаємо. Ми також піхота. Звичайно, ми трошечки далі, ніж штурмовики, скажімо так, еліта піхоти, але також ми піхота, ми з землі це все робимо і ходимо ногами також, як і всі інші.
Але керуємо небом, так.
Але, звичайно, це день, це основне свято механізаторів, це основне свято штурмовиків, ті, хто знаходиться безпосередньо в боєзіткненні. Але ми також піхотинці. Я завжди всім кажу, друзі, ви також піхота, тому не задирайте носа і працюйте на перемогу.
Миколо, дякуємо вам. 700 тисяч, 700 тисяч за 13 хвилин. Наскільки красномовний, наскільки переконливий ви є, але пишуть глядачі телеканалу «Рада», будь ласка, вмовте їх поїсти пасок, поки Великдень. Вони ж все роблять заради нас.
Поки ще не засохли.
Щоб не засохли паски волонтерські. Дякуємо вам. Дякуємо вам. 700 тисяч. Микола Волохов, позивний Абдула, командир підрозділу «Терра» у складі 3-ї окремої штурмової бригади.